Новини середи тридцять першого травня до вашої уваги вітаємо. Сьогодні у випуску дивіться. Навчальний рік завершився. У школах Хмельницької громади пролунав останній дзвінок. Арт-терапія та активний відпочинок. У місті запрацював п'ятиденний табір для підлітків. Свято для малечі. Найменші хмельничани знайомилися з роботою правоохоронців. Сьогодні у навчальних закладах Хмельницької громади пролунав останній дзвінок. Цього року школу закінчили тисячу вісімсот учнів. п'ятдесят два випускники має ен ве ка номер два міста Хмельницького. Під час святкової лінійки тут влаштували перформанс «Україна – фортеця незламних». Окрім того, сюрприз для дітей організували і батьки. Олександра Семенюк розповість детальніше.
На мотоциклах до школи приїхали одинадцятикласники ен ве ка номер два. Сьогодні у них останній дзвінок.
Саме сьогодні ми встаємо на нову е, сходинку нашого життя. Ми переходимо у доросле життя, де вже не буде е, такого, коли так ми маємо можливість зараз якось е, вирішувати свої питання, ми можемо так забути про відповідальність.
Перед офіційною частиною виконали український славень. Цьогоріч святкову лінійку вирішили зробити незвичною. Школярі разом із адміністрацією школи влаштували перформанс «Україна – фортеця незламних».
Поступово відмовляємося від ознак минулого, ознак тоталітарної держави, коли всі навчальні заклади проводили свята однаково. Щорічно у нас це нова форма проведення, цього року це перформанс. І ми дуже задоволені, що діти мають можливість проявити свої творчі якості.
Ми маємо за мету те, що наші випускники вони будуть прославляти Україну своїми знаннями, здобутками, будуть примножувати її культуру своїми досягненнями.
Останній дзвінок сьогодні прозвучав і для одинадцятикласниці Дарії. Дівчина каже, саме про такий випускний і мріяла. Емоцій не стримує.
Дуже вдячна нашим військовим, що вони надали таку змогу провести сьогодні цей випускний. Емоцій море. Не віриться, що цих одинадцять років дуже швидко пройшли. Обожнюю свій клас, обожнюю класного керівника, обожнюю нашу школу.
Сюрприз для дітей влаштували і батьки.
Сьогодні хороший день, гарні емоції, всі дітки щасливі і батьки щасливі.
Діти просто сьогодні до сліз розчулили. Ви знаєте, наше, це наше майбутнє України. Хочеться побажати тільки мирного неба у вільній Україні, тому що всі сподівання тільки на нашу молодь.
ен ве ка номер два цьогоріч закінчує п'ятдесят два одинадцятикласники. Загалом у Хмельницькій громаді зі шкіл цього року випустилось тисяча вісімсот учнів.
Ми звертали увагу керівників закладів освіти на те, щоб захід був в безпечних умовах, що проговорено всі правила під час повітряної тривоги, і дійсно деякі заклади в зв'язку з тим, що мають велику кількість випускників, розводили або в часі ці заходи, або в декілька днів. Деякі заклади абсолютно відмовилися від таких традиційних лінійок, проводячи попередньо або саме в ці останні дні травня благодійні ярмарки.
Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.
П'ятиденний табір для підлітків працює у Хмельницькому. Його відвідують вимушені переселенці, діти військовослужбовців та загиблих героїв, яким від дванадцяти до шістнадцяти років. Для них у таборі влаштовують екскурсії, майстер-класи з арт-терапії, заняття з психологом. Організували роботу у рамках благодійного юнацького клубу «Світи». Більше розповість Ірина Муляр.
Творчі майстер-класи, заняття з психологом, уроки з фінансової грамотності. У Хмельницькому запрацював п'ятиденний табір для підлітків віком від дванадцяти до шістнадцяти років. До нього запрошують вимушених переселенців, дітей військовослужбовців та дітей загиблих героїв.
В цьому таборі, який зараз у нас є, у нас більшість дітей з Херсонської області, є хлопець з Бахмуту Вітя, є з Соледару. У нас є учасники з Миколаєва, припустимо, там ситуація трохи легша, тому що місто не так зруйноване і в них є надія на те, що коли все стихне, вони повернуться додому. В цих дітей такої надії немає, тому вони осідають тут, як правило, і ми тут їм створюємо такий простір, куди вони зможуть приходити кожного дня і отримувати оце спілкування, оце тепло.
Гості табору відвідують екскурсії містом та активно відпочивають. А ще організатори займаються національно-патріотичним вихованням покоління, що підростає.
Розуміючи специфіку цих дітей, які є з східних регіонів країни і менш поширені у них там наші українські традиції, і ми саме зараз, от на цьому піднятті національно-патріотичного духу, в результаті всіх подій, які відбуваються, використовуємо цю можливість для того, щоб розказати їм глибше і детальніше про те, хто ми є і що таке українське, і вони дуже з захопленням і з радістю відкликаються.
Ми займаємося з психологом. Ось вона, вона дуже позитивна людина. Вчора ми малювали, сьогодні розвиваємо фантазію, мислення. Це дуже круто, як на мене, і допоможе в подальшому житті.
Мені сподобалося гуляти по містечкам Хмельницького, тут дуже гарно.
Розмовляємо, соціалізуємося.
Друзів знаходимо. В понеділок сподобалося, ми грали там у гру про, про економіку.
Мені було скучно, тому я сюди і прийшов. Я не пожалів. Тут можна гарно провести свій свободний час.
Але найбільше, говорять організатори табору, підлітки потребують спілкування з однолітками.
Ми тут і співаємо, і малюємо, і танцюємо, працюємо в команді. Особливість дітей, взагалі не тільки переміщених, але й наших, да? Це складність в тому, щоб знаходити собі друзів, компанію, однодумців. Це для них зараз чомусь дуже важко. Мабуть, тому що це розвинуті дуже у нас технології. А в цій групі вони можуть знайти собі друзів спільних, да, скажімо, по духу, по інтересах і мати це живе спілкування.
Після п'ятиденного табору його учасники можуть доєднатись до благодійного юнацького клубу «Світи», який працює протягом всього року. У Хмельницькому програма адаптації для підлітків працює вже два місяці. Аби відвідати п'ятиденний табір, потрібно заповнити форму, яка знаходиться у соцмережах клубу «Світи». Ірина Муляр, Володимир Паламар. Новини міста.
Свято для малечі влаштували сьогодні на майданчику біля спорткомплексу Головного управління Нацполіції у Хмельницькому. Запросили усіх охочих познайомитися з роботою правоохоронців, а також тих дітей, котрі залишилися без батьківської опіки та приїхали в Хмельницький з інших міст України. Свою роботу, обладнання та спецавтівки демонстрували надзвичайники, вибухотехніки, кінологи, патрульні і прикордонники. Дітям дарували книги та солодощі. Ірина Аріон розкаже, як усе було.
Хмельничанка Марина прийшла на майданчик біля спорткомплексу поліції на свято для дітей зі своєю шестирічною донькою Софією. Дівчинка малює на асфальті український прапор.
Дитина дуже любить поліцію, захоплюється, хоче бути поліцейською. Привели. <laughs> Однозначно кінологічна служба, дитина в захваті, пес Патрон мрія, додає свої, тому дуже, дуже подобається. Будемо зараз в кожну автівочку заходити, фотографуватися, знайомитися.
На службі в кінологів області понад тридцять собак – бельгійські малінуа, німецькі вівчарки, лабрадори. Мухтар нині – найбільша зірка свята.
Він у нас займається слідовою роботою. В підрозділі є службові собаки, які були на передовій з початку антитерористичної операції. Но Мухтар не був. Ще все впереді, скоріше була перемога.
Свято традиційно влаштували до Дня захисту дітей.
Цього року нами було прийнято рішення не залучати до заходів, зокрема спецпідрозділи військових, для того, щоб не було демонстрації зброї, спецтехніки.
Тому що цього вже вистачає.
Ярославі одинадцять. Дівчина уже вісім місяців перебуває у центрі соціально-психологічної реабілітації дітей «Подолянчик». Каже, має дві мрії.
Щоб мене забрали додому і щоб не щоб закінчилась війна. Моя мама б'є, а тато вибрав мачуху.
У центрі, котрий співпрацює з ювенальною превенцією, діти перебувають від трьох до дев'яти місяців.
Ми стараємося дітей е, якби адаптувати до життя в сьогоднішніх умовах або в інших умовах, які їм потрібно, сімейних, е, і відправити дитину в першу чергу в сімейну форму виховання.
одинадцятирічний Влад із Запоріжжя. Хлопець каже, на такому святі вперше.
Тут всякі зброї, техніки, можна пойти поміряти шлем, там і ще щось, подарунки вигравати. Тут мені все подобається, малювати он крейдами.
Інтерактивні розваги на різних локаціях. Діти мали можливість посидіти за кермом патрульної машини, толокарах, вдягнути захисний костюм або ж помірятися силами з бійцем-прикордонником. А ще побачити металошукач чи костюм вибухотехніка.
Індивідуальний саперний Е О Д дев'ять американський, вагою він до сорока кілограмів. Якщо буде сильна вибухова хвиля, людину може перехилити десь вперед, назад. А даний костюм забезпечує захист хребта. Розрахований на роботу до двох годин.
Нині поліцейські, прикордонники, надзвичайники захищають країну від ворога.
Діти мають зростати в повноцінних сім'ях, діти мають зростати в ува- з увагою і турботою про них, зокрема і під час таких свят. Ми зараз воюємо на всіх фронтах заради майбутнього наших дітей.
Не дамо свій край нікому, краще згинемо в бою.
Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.
Дворові Олімпійські ігри відбудуться у червні у селах Хмельницької тергромади. Їх організовують фахівці міського центру по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання вже п'ятий рік поспіль. До спортивних змагань запрошують дітей віком до тринадцяти років. Про час та місце їх проведення можна дізнатися у соцмережах міського центру.
Де з програми дитячої легкої атлетики, типу штовхання ядра, метання, метання спису, біг через бар'єри, також ті розваги, які ми використовуємо на масових заходах, там збери ягідки, влуч, влучний кидок, також долучимо частину з програми «Активні парки» і будемо включати бадмінтон, фрізбі, бумеранги, різноманітні активності, які дозволять з нашою кількістю працівників організувати дітям, дітям веселий спортивний захід на, в селах Хмельницької територіальної громади. Реєстрація не потрібна, інформація розміщена на сайті департаменту, департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради, також управління молоді та спорту Акти-, акти-, активно поширює інформацію, всі директора, е, всі попереджені, е, зверталися до них з проханням, щоб вони по власних спільнотах, по вайбер, меседжерах, телеграмах розмістили, щоб попередити дітей. Сподіваємося, що долучиться та кількість дітей, яка навчається в тих школах. І, напевно, що будуть ті діти, яких батьки відправлять в села на, на літні канікули.
Завтра у Хмельницькому офіційно стартує купальний сезон. Місцевий пляж повністю готовий до нього. За даними обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України, вода у Південному Бузі та пісок на узбережжі відповідають санітарним вимогам. Це підтвердили лабораторні дослідження. Аби не нашкодити своєму здоров'ю в літній період, необхідно дотримуватись певних правил, кажуть медики, зокрема під час засмаги, яких саме цікавилася Ірина Кондратюк.
Купальний сезон у Хмельницькому стартує лише завтра, а на міському пляжі уже кілька тижнів поспіль збирається чимало відпочивальників. Купаються люди ще неохоче, а от сонячні ванни приймають із задоволенням. Серед них і пані Валентина. Жінка розповіла, якщо погода дозволяє, щороку починає засмагати ще задовго до початку літа.
Сонце, воздух і вода – наші кращі друзі, тому раджу всім засмагати на сонечки, це отримувати вітамін Д і бути здоровими і щасливими.
Додає, правила перебування на сонці знає, проте зізнається, не завжди їх дотримується.
Такий оптимальний такий час з пів восьмого десь до пів десятого. Але вже як тіло привикло, то можна вже і довше, можна і вже і в таку пору, як і зараз ми заграємо.
Медики ж рекомендують правилами не нехтувати. Влітку на вулиці краще перебувати в період до десятої та після шістнадцятої години. Тоді ж і найоптимальніший час для засмаги.
Якраз у цей період з десятої до шістнадцятої не варто бути на сонці, оскільки сонячні промені найбільш активні, вони можуть призвести шкоду вашому здоров'ю і не тільки шкірі, а очам в тому і числі.
Надмірне ж перебування на сонці може нашкодити здоров'ю.
Так як я лікар, ну, ми говоримо про злоякісні новоутворення шкіри. Це не тільки наголошуємо на меланомі, це можуть бути інші раки шкіри, такі як карцинома, такі як плоскоклітинний рак шкіри. В другу чергу це опіки шкіри. Тобто ми, нам не варто за це забувати, вони так само небезпечні тим, чим, тим, що можуть приєднуватися вторинна інфекція, як і грибкова, так і бактеріальна. І після опіків зазвичай залишаються рубцеві зміни на шкірі.
Однак, якщо дотримуватись правил, відмовлятись від засмаги повністю не обов'язково. Крім часового обмеження, варто пам'ятати й про використання ес пе еф захисту.
Це може бути і спрей невидимий, може бути і лосьйони, може бути, і молочко може бути. Ем, Спрей водичка може бути. Люди, які з темним шкірою обличчя, такими, то ми рекомендуємо більше тридцятку. Більше, якщо пігментація, то тоді п'ятдесят фактор захисту.
Важливо, щоб на пакуванні зазначалося, що крем захищає від двох видів випромінювання – А та Б.
ю ві А – це також, як навіть в приміщенні, коли ми знаходимося, вони проникають у нас через, через вікно. Ми навіть в офісах, коли працюємо, нас також завжди потрібно поновляти крем з сильним спектром захисту. Обов'язково повинно бути.
Медики рекомендують захисним кремом користуватись не лише на відпочинку, а й протягом усього року. Обов'язково наносити ес пі еф дітям, а при довгому перебуванні на сонці поновлювати його через кожні дві години. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Забіг на підтримку сил спеціальних операцій відбудеться у Хмельницькому. Він матиме дві дистанції – дорослу один кілометр та дитячу двісті метрів. Долучитися можна як офлайн, так і онлайн. Старт відбудеться третього червня о шістнадцятій на майданчику поблизу кінотеатру імені Шевченка. За словами ініціатора забігу Олександра Вербіцького, під час благодійно-спортивного заходу збиратимуть кошти для придбання лазерних фар та планшетів, які вкрай необхідні нашій вісімці.
Запит стартує від п'ятдесяти тисяч гривень. Мінімальне наше завдання – це купити два планшета та комплект лазерних фар, таких дуже потужних. А все, що ми зберемо надлишок, буде просто збільшена кількість того, що ми купляємо. Це благодійний захід, він направлений на допомогу восьмому полку сил спеціальних операцій, нашому Хмельницькому. І він не має як такої основної спортивної складової. Це сімейний захід, це захід для тих, хто хоче провести гарно вихідний, хоче отримати гарну емоцію, хоче отримати гарну медаль і задонатити. Перед кінотеатром Шевченка буде вислано дуже багато різних площадок, де можна прийняти участь в аукціоні, подивитися концерт діток, прийняти участь у миттєвій лотереї, лотереї, будуть зони спортивні, розважальні для дітей, де діти можуть позбігати, позмагатися, Хмельницька міська рада нам в цьому допомагає. Буде зона, де можна купити фудкорт, де можна купити щось поїсти, і всі виручені кошти йдуть на допомогу військовим.
Тож долучайтеся до добрих справ. А на цьому у нас все. Дякуємо, що за новинами слідкуєте разом із нами. Гарного вечора. Слава Україні!